О, пане наш непрезиденте, дозвольте вас перепитати, допоки ви ще нас, рабів, так будете усіх вбивати? Допоки буде та війна, котра вас зовсім не лякає, допоки буде та ганьба, яка, на жаль, тут процвітає? Допоки ви, мов мародери, тут будете так грабувати, і скільки вам ще всім бракує, щоби піти і не вертати? О, пане наш непрезиденте, скажіть, чи добре вам там спиться, чи сон про ті розмінування та й убивства вам не сниться? Чи серце ваше не болить, що промовчали і не сказали, коли ті сучі вороги війну цю кляту планували? Чому, о наш непрезиденте, добра у вас зовсім немає? Чому те серце нелюдиве, чому воно лиш убиває? Назвіть хоча би щось одне, якесь добро, що сотворили. Від вас завжди одна біда. Ви стільки горя натворили. Усі реформи, що були, вони на знищення народу. Усі закони, що приймали, вони несли біду та шкоду. О, пане наш непрезиденте, благаю щиро, зупиніться, не сійте ви біду й ганьбу, відкрийте очі та просніться.